Привіт підписникам та глядачам каналу. Сьогодні розберемо, скільки коштує моя зарядна станція. Хто не в курсі, ось таку зарядну станцію я зробив з того, що в мене було, щось трошки докупив. Ось тут зроблю посилання на відео, як вона виглядала спочатку, як я її переробив. А зараз поговоримо, чи варто робити ось таку станцію, чи краще купити готове і не заморочуватись. Почнемо з корпусу. Корпус ось такий БУ 100 гривень. Тих корпусів є дуже багато. Люди прямо можуть і безкоштовно віддати. Мені ось такий корпус дістався безкоштовно. Далі найголовніший елемент – це плата АПС на 300 Вт. Приблизно коштує БУ 500 гривень. Ціни теж відрізняються, залежно від якого АПС плата, чи можна взяти повністю з корпусом АПС, це можливо буде 700 гривень, середня ціна, скажімо, 500 гривень. Далі блок живлення. Блок живлення тут на 20 А, можна взяти і на 10 А. Має вистачити, у мене на 20 був, тому що я теж десь колись придбав БУ. Зараз такий блок на 20 А 500 гривень, БУ 200 гривень. Далі контролер заряду. Ось такий, як у мене, приблизно 200 гривень. Я це все купляв на AliExpress, воно мені ще обійшлося дешевше. Ну, в середньому беремо 200 гривень. Чи такий, як у мене, чи інший контролер заряду, ціна 150-200 гривень. Далі тут стоїть в мене 3 штуки понижуючих перетворювачів. Це для ось цих роз'ємів 5 вольт, 12 вольт і 9 вольт. Такі перетворювачі в Україні продають по 60 гривень. У мене їх тут 3 штуки. Хай буде 180 гривень, хоча я їх теж замовляв на AliExpress з Китаю, і вони обійшлись мені набагато дешевше. І по дрібницях тут кнопочки, роз'єми, можливо, кабеля. Це все в районі 200 гривень. І в кінцевому результаті, якщо підбити суму, маємо 1500 гривень приблизно. Грубо 2000 гривень, але якщо брати це все або в СБУ, або брати з Китаю, то вийде як мінімум у 2 рази дешевше. Тобто десь 700 гривень, 1000 гривень. Мені ця зарядна станція грубо обійшлася в 1000 гривень. Ну, більшість комплектуючих в мене просто було під руками. Акумулятор я поки що не враховую. Тут стоїть в мене кислотний акумулятор.
Звичайний, знятий з автомобіля, йому вже років 4, як я його зняв з автомобіля, невідомо, скільки він там стояв ще до того. Якщо цікаво, акумулятор я розмістив теж всередині. Спробую відкрити. О, ось так легко відкривається. Так. Ну, бачите, звичайний акумулятор. Тут я ще додав вентилятори. Ось тут два, тому що одного вентилятора не вистачало, не охолоджувало. А, до речі, забув, дійсно, забув про ось ці показники напруги і показники температури. Цей десь 100 гривень і цей 50 гривень теж. Якщо брати в Китаї, відповідно, воно буде теж дешевше. Ну, сильно це на ціну не впливає. Що ж можна взяти за 1500 гривень? З нового аналогічного можна взяти комп'ютерний АПС, але він буде коштувати 2000 гривень. В ньому вже є встроєна батарея, але він не розрахований на довготривалу роботу, там на 20 хвилин максимум. І якщо до нього щось підключати на довший час, треба буде переробляти, тому що він перегрівається, в нього немає охолодження, і в нього стоять захисти і так далі. Ну, щось образно так, як я переробив тут. Далі за 4000 гривень вже можна купити АПС довготривалої дії. Там вже все передбачено, є вентилятори, він розрахований на роботу довготривалу роботу від акумулятора. Там теж акумулятор окремо, так як тут я зробив. Тому по факту маємо щось аналогічне. Єдине, що на тому АПС чи там ДБЖ, як правильніше казати, немає виходів там 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт і так далі. Якщо є, то вони набагато дорожчі. Там один єдиний вихід 220 вольт. Але там є чистий синус, ось тут у мене чистого синусу немає. Тому ось така перевага, відповідно, за яку треба доплачувати. Тут, в принципі, можна доробити, поставити чистий синус, але тоді зросте споживання самої зарядної станції. Мені поки що це не потрібно. У мене акумулятор ось такий кислотний, вже старенький, він не тримає, тому поки що не планую переробляти під чистий синус. У мене всі прилади працюють поки що ось так, проблем немає. А працює в мене від нього інтернет, 5-вольтова лінія. Верніше, це оптоволоконний приймач, це 12 вольт Wi-Fi роутер.
Далі підключений циркуляційний насос від котла на дрова. Він споживає дуже мало, там щось до 15-20 Вт, інколи навіть я перевіряв 7 Вт. І він в мене не гудить, нормально працює від оцієї зарядної станції. В когось буває, що хоче чистий синус, ну це вже треба дивитися суто під ваші потреби. Потім я сюди підключаю комп'ютери, ноутбуки. Освітлення у мене працює від цієї зарядної станції в майстерні. Ну, все, що там до 300 Вт, я можу підключити. Єдина слабка ланка цієї зарядної станції — це акумулятор. Як я вже казав, кислотний акумулятор, старенький, він вже не тримає. Коли тут напруга падає приблизно 11,8, він починає дуже швиденько розряджатися. Я збираю на літій залізофосфатний акумулятор. Ось такий планую брати, можливо, на 50 Вт годин. В ідеалі ж, звичайно, на 100 Вт годин. Поки що ж ті гроші, які я збирав на акумулятор, я потратив на сонячну панель і на контролер. Ось так виглядає контролер. Підключений вже до зарядної станції моєї. І зараз показує 0 ампер. На дворі дуже хмарно, зима. Панель припала снігом, треба її чистити. І тоді вже тут вона буде давати заряд. Працює так. Про сонячну панель і контролер, і решту обв'язки я зроблю окремо відео. А зараз вас попрошу, якщо маєте можливість долучитися до збору коштів на кращий акумулятор, 5-10 гривень, не знаю, 20 гривень, скільки вам не жалко. Будь ласка, я залишу під відео реквізити, в кінці відео залишу реквізити. Буду дуже вдячний. Коли придбаю акумулятор, зроблю детальний огляд його і поставлю в зарядну станцію, протестую. Подивимось, скільки він буде тримати заряд при максимальному навантаженні, чи там 50%. Ну, буде дуже цікаво і було би дуже класно, якби цей акумулятор вже я придбав на цю зиму і вже <laughs> образно перезимував з цим акумулятором. Бачив я зараз вже готові зарядні станції подешевшили суттєво. Зарядна станція з схожими характеристиками на 300 Вт потужність і вже з вмонтованим акумулятором на 200 Вт годин вроді коштує 8 тисяч гривень.
Чи купляти готову зарядну станцію, чи робити самому, це вже справа кожного. Я ж бачу плюси в цій станції в тому, що тут можна зробити апгрейд, можна додати входи-виходи, можна замінити акумулятор, можна поставити кілька акумуляторів, можна підключити, так як я, до сонячної панелі. Ну, якщо коротко, то можна підлаштувати, запрограмувати під себе як хочете. І в разі поломки можна швидко замінити модуль, який вийшов з ладу. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте. Є можливість, долучайтеся до збору. Дякую. Зустрінемось і побачимось в наступних відео.